Раз, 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 раз. Супер, пішов звук. Перезнімаємо. Перезнімемо, давайте. Перезнімаємо. Раз, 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 раз. До речі, мій колега зараз проживає в Сполучених Штатах Америки. Про купівлю автомобілів, про те, які вони бл-бл-бл. Але. Боже, як я вже змерз. Не подивимося на цифри, подивимося, запишемо відео в іншому місці. Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про автомобільну культуру канадців і українців. Ну і звичайно, що я розкажу і інші питання, що стосуються автомобільної тематики. Звичайно, що ця інформація буде частково суб'єктивна, тому що вона пропущена через призму мого бачення. Тому, хто зі мною погоджується, а особливо хто не погоджується, почуйте, хто не погоджується, стукайте в коментарі, і там ми з вами подискутуємо. Ну а тим, хто зможе до кінця додивитися, буде бонус. Я розкажу про цю машину. Ця машина куплена в кредит, це нова машина CR-V, куплена з салона. Скільки така машина буде коштувати місяць, без всякої води, як то кажуть, ви любите м'ясо. Ну і ще, напевно, давайте додамо ще машину, куплену на вторинному ринку, щоб ви бачили, які ставки, тому що ставки дійсно змінилися в декілька разів порівняно з попередніми роками. І ви для себе все проаналізуєте. Ну що, готові? Отже, зараз вже 22 жовтня, і по погоді видно, що до нас все ж таки прийшла така холодна осінь. Вже вечорами у нас появляється невеличка мінусова температура, і з кожним днем у нас буде все холодніше і холодніше. Але знову ж таки, ми зараз переходимо до нашого відео, тому що тема у нас не про це. А першим пунктом я би підняв менталітет і поведінку на дорозі. На що це, особливо, що на це впливає? На це впливає той соціум і, скажімо так, в якому знаходяться люди, і та поведінкова модель, яких в цьому соціумі відбувається. Давайте так вам скажемо, коли порівняти Канаду і Україну, то в нас за останні 25 років відбулось багато таких факторів, як інфляція, гіперінфляція, різних кримінальних моментів. І те, що для канадців незвично або для них великі-великі якісь там лихо або горе, або ЧП, для нас це звичний процес. Ну, давайте зараз подивіться от на цей кадр. Це інфляція з останніх, там, умовно кажучи, 20 років. Подивіться, які максимальних явищ вона досягала за цей період. Звичайно, що цей показник не може характеризувати всіх явищ, які в Канаді відбувалися, але, напевно, Якусь екстраполяцію можна зробити і, в принципі, розуміти, як тут все рухається плюс-мінус. І те, що в Канаді кажуть, що 5% інфляція, а це не завжди в них було, а тільки самі максимально пікові можливості, це дуже-дуже таке негативне явище, то для нас, давайте по-чесному, в економіці 5%, ну це більшість людей скаже, що це стабільна курсова ситуація по цінах. А коли тут кажуть, що 7% це просто нереальні ціни на іпотеку, що це неможливо і це просто нонсенс, такі високі ставки, а до цього в них ставки були в рази менші, там 2%, інколи і менше, інколи і біля 4%, то для нашої країни 7%, от почуйте зараз мене, 7% це пільгове кредитування. І, до речі, коли ви бачите якісь трендові, хайпові, скажімо так, відоси про те, як тут все погано, який тут кошмар, і чому українці масово виїжджають з Канади, тримайте попередній графік в голові. Хоча, знову ж таки, я не кажу, що Канада – це ідеальна країна, взагалі такого розуміння, як ідеальної країни чи якогось ідеального місця його не існує. Канада так само має свої плюси і мінуси, але, знову ж таки, відео у нас не про це, а ми йдемо до нашої основної тематики. Погнали! Отже, водії в більшій своїй частині вони толерантно себе поводять. На зеленому світлі ніхто не влаштовував автоперегонів. Я думаю, що, напевно, в наших країнах, якщо ви проживаєте, однозначно ви бачили оці всі автоперегони, коли буквально там на якусь долю секунди ти затримався, в твою сторону, вже я не кажу про різні нецензурну лексику, але клаксони постійно працюють, всі махають, жестикулюють тобі, що ти, вибачте за слово, ну, вибач, не стартуєш на старті так, як має стартувати будь-яка машина. Ну, напевно, в такі випадки ви неодноразово в наших краях так само бачили. При входженні в потік тут перша, максимум друга машина завжди тебе пропустить. Тобто тут, хоча, давайте об'єктивно казати, і тут так само бувають зловживання, тому що багато хто їде по дорогах з боку, які ще ремонтуються, їде до останнього знака стоп, коли дорога вже закінчиться ремонт, для того, щоб максимально швидко бігти цю тягнучку і вклинитись в поток. Я вже, в принципі, перестав на це особливо реагувати, бо я розумію, що багато людей приїхало з азійських країн, де, в принципі, як такої культури автоводіння, знову ж таки, вона базується тільки на одному принципі: хто перший, того і правда. Ну і не забуваємо, що тут і нашого брата, так, як би мовити, немало вже понаїхало. Мені тут не довелося зустрічати певної класової поведінки власників, як то кажуть, в німецьких брендів. Я думаю, ви розумієте, про яких я говорю, які в нас дозволяють собі когось підрізати, не знаю, вести себе якось не зовсім культурно, хайно моргати вас, не знаю, там обганяти, сигналити вам про те, що ви маєте їм уступати по якійсь причині, бо в них більш дорога марка, вам дорого. Причина, напевно, в тому, що тут так само існують за це дуже великі штрафи, але про це ми поговоримо з вами трошечки пізніше.
До речі, мій колега, який проживає станом на зараз в США, так само буде знімати подібного типу відео. І на його каналі він взагалі піднімає автотематику. Якщо вас автомобільна тематика цікавить, цікавить його історію США, я би радив вам прийти зверху, десь буде посилання, так само в описі побачите посилання на його канал. А зараз переходимо до нашої основної теми далі. Погнали! Що стосується цін, то ви маєте розуміти, що ціни, які ви бачите на цінниках, не враховують податки, які будуть зібратися у вас при безпосередньо самій купівлі. Ну і ці ціни залежать від того, в якій ви провінції знаходитесь, тому що між провінціями так само є різниця в оподаткуванні. Але знову ж таки, давайте з вами порівняємо таку ситуацію. В Україні, як би то не говорили, але податкове навантаження набагато більше, і плюс Канада має таку велику перевагу, яка Україна не має. А саме то, що вона має одного з найбільших сусідів, таких як Сполучені Штати Америки, їх споживає величезну кількість автомобілів, і за рахунок того, що там їх привозять багато, недалеке логістичне плече робить свою справу. І якщо ми говоримо про однотипні автомобілі, наприклад, давайте з вами поговоримо про Mazda CX-5 модель 2024 року, да, то в турінгі це максимальна комплектація, різниця між Україною і Канадою буде на 10 тисяч канадських доларів, ціна буде нижча, ніж в Україні. Я не говорю, що це так всі автомобілі мають бути таку різницю, але приблизно порядок цифр, про які класи, про яку комплектацію говорю, ви, в принципі, можете зрівняти. Але треба тут ще врахувати, що за рахунок того, що гарантійне обслуговування, а вірніше навіть більше постгарантійне обслуговування, плюс страховка, страхівочка, яка буде у вас включена, за років 5-6 нівелює оцю от різницю в ціні. В принципі, вийти на ті самі гроші. Хоча, як по мені, страхівка набагато кращий інструмент, який вас в подальшому може захистити від багатьох-багатьох проблем. Але маємо то, що маємо. Люди тут дуже люблять їздити на новинках, але знову ж таки, якоїсь сильної прив'язки до брендовості я тут не побачив. Про що це говориться? Знаєте, якщо якийсь бренд чи якесь дилерство представить гарне співвідношення по ціні якості, то більшість людей, звичайно, купить той бренд без прив'язки, що вони раніше брали там, не знаю, якийсь німецький автопром, або американський, або японський. Тому всі бренди намагаються завжди якимось чином підкорити для себе клієнта. І для людей, знову ж таки, якщо ми говоримо про емоції, то емоції дають не такі автомобілі, як в нас там Porsche, BMW, умовно кажучи, людина отримує якесь велике захоплення. А люди люблять якусь ретро-класику. Ви б бачили, скільки людей з'їжджається на різні збори власників класичних автомобілів, як вони від цього кайфують. Вони взагалі дозволяють на свою машину не тільки їх, як то кажуть, порушити пальчиками, а сісти, подивитися, відкрити капот, ну і відчути себе в цьому автомобілі. Самі власники від цього так само кайфують.
ПДР та якість доріг. Знову ж таки, кожна провінція має свої права і має так само певні відмінності і особливості в плані їхньої здачі. Більшість провінцій, ви зараз побачите на екрані, вже зараз дають можливість українцям без всяких іспитів, здачі тестів водіння отримати з української категорії Б і поміняти вільно на канадські права. Але знову ж таки, врахуйте, якщо ви плануєте тут, бо вас їх будуть забирати, якщо ви не плануєте тут лишатися, чи вам слід це робити. А в тій провінції, яка я проживаю, Альберта, з 18 квітня 2023 року, рівно на рік, знову ж таки наголошую, на рік є можливість категорію українську Б поміняти на канадські права, не здаючи ніяких тестів. Знову ж таки, але якщо ви хочете здати тест, так як я це робив, і водіння, тут зараз в мене так само буде посилання на відео, де я покроково прописав, як це все відбувається. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться після того, як закінчите дивитися це відео. Також є специфічний знак 4 стоп, він по-різному інколи може називатися, але суть така, що до всіх перехрестків люди зараз під'їжджають, ви зараз можете бачити цю картинку, і хто перший під'їхав, так само перший рушає. Саме цікаво, що люди самі цей процес коригують і завжди, завжди дотримуються правил. Питання щодо якості доріг. Не можу сказати, що в Канаді дороги дійсно ідеальні, або вони дійсно вкрай таки знищені. Вони по п'ятибальній системі, напевно, на таку середню трієчку. Є моменти, куди би хотілося б, щоб звернули увагу, і це, напевно, більше все ж таки в центрі. Чому? Тому що в центрі великий потік, і я розумію, що якщо перекривати і робити масово дороги, то будуть величезні корки. Там ремонти постійно робляться, але робляться якось, знаєте, по черговості. І коли дороги в центрі розбиваються, дуже часто використовують отакі металеві плити, як ви зараз бачите на екрані. Вони перекривають оці от різні прогалини, вибоїни для того, щоб водії могли далі рухатись. А коли відремонтують сусідню вулицю, приймуться за цю вулицю. Що стосується Едмонтона, хотілося б наголосити, що в Едмонтоні надзвичайно велика кількість доріг зараз ремонтується, і моя би така побажання або пропозиція була, але я розумію, що мене ніхто не врахує, коли б взяти там не 10 об'єктів, а 6 і їх зробити за більш короткий період. Але маємо то, що маємо. Щодо цього пункту, я би так сказав, все, що поліція буде від вас просити, краще це робити і не сперечатися, тому що ви будете витрачати свій час. Моя думка, що ви ніякого позитивного результату для себе не отримаєте, а ще, можливо, заробите додатковий штраф. Ще які нюанси міг би розказати, що інколи поліція може робити, в мене було за мій досвід така ситуація, коли перекривали повністю весь міст і всіх автомобілістів заставляли дихати, так як би мовити, в трубочку, перевіряти на рівень алкоголю. І вони мають абсолютно таке право зробити, і варіанта вже зійти в іншу сторону вже не було, тому що ви їхали в потоці. По таких курйозах, якщо говорити по провінції Альберта, то максимальний штраф був мотоциклісту, він їхав зі швидкістю 263 км, то максимальний штраф він заплатив 12 тисяч доларів. А взагалі-то в Канаді разовий максимальний штраф обмежений сумою 25 тисяч доларів. Тобто можна порушити, але ви врахуйте цифру максимального штрафу, наскільки у вас ці кошти вистачить. Також заборонено взагалі користування телефоном, поки ви їдете в автомобілі. Тобто телефон має бути далеко від вас, ви його не маєте жодним чином торкатися екрану і просто дивитися максимум на карту. В нашій провінції, в кожній провінції по-різному штраф, в нашій провінції штраф це 368 доларів за те, що ви користуєтесь телефоном в машині, і мінус 4 бала.
А тепер тим, хто мав сміливість додивитися це відео до кінця, буде бонусна частина, як я обіцяв. Я покажу на прикладі автомобіля, зараз ви подивитесь на нього, підкреплю документи і покажу, скільки це без себе коштувало. Давайте з вами переходимо і дивимося на цифри. Ціна цієї машини, як ви зараз бачите, 40 799 доларів. Давайте я центи буду закругляти, бо це, напевно, не цікаво. Ця людина здала свою попередню машину, це Toyota Corolla 2020 року, і оцінила по трейд-іну в 21 тисячу. Відповідно, якщо цю цифру відняти, лишається, ну, скажімо так, сума на 20 тисяч 805 доларів 78 центів. А людина взяла в кредит на 60 місяців, тобто на 5 років, під процентну ставку 7,29. Тобто її фактична сума переплати по відсотках складає 4050 доларів. Тобто загальна цифра неї кредиту з урахуванням відсотків 24 856 доларів. Тобто щомісячний платіж буде складати приблизно 414 доларів. Я прекрасно розумію, що 414 доларів, якщо людина ходить на роботу, в сім'ї двоє працюючих людей, це взагалі проблема абсолютно ніякої не являється для того, щоб платити навіть досить таки немаленький відсоток. Ну і ви можете собі змоделювати, якщо сума буде не 20, а 40 або 60, автоматично платіж можете помножити і побачити, наскільки це реально платити чи не платити в вашому випадку. Якщо брати машину в кредит, але БУ, то відсоткова ставка буде не 7,29, а приблизно десь 8,5. Тобто, в принципі, платіж збільшиться додатково на якихось 30-35 доларів щомісячно. Ну і в закінченні хочу подякувати всім, хто додивився. Якщо вам подобається, ставте вподобаєчки, підписуйтесь і до наступного відео. Па-па!